Коли тебе вже, ну, типу, затверджують. І після зустрічі з режисером, якби далі нікуди нічого не йшло. Десь я там знімався в якихось там невеликих там ролях. Але от на серіали, там, де головні ролі мене розглядали, вони постійно зривалися. І потім трапився в моєму житті проект «Київ вдень і вночі», який, ну, абсолютно незрозуміло було, вистрілить, не вистрілить.
З якого я тебе не знаю.
Він, але він є. І велика кількість людей про мене дізналася з нього, і він став шалено популярним. Про ті всі фільми, серіали, проекти, на які я не приходив, я абсолютно нічого не чув. До чого я кажу? До того, що якщо у тебе щось не виходить зараз, це не значить, що у тебе це не виходить в цілому.
Не вистрілює зараз, воно... Так.
Це якраз таки, от знаєш, типу, теж банальна фраза, що не робиться, те на краще. Так само і працює. От ти в моменті переживаєш, а по факту на розрізі більш довгому, якщо ти потім на це дивишся, ти розумієш, що ти прийшов сюди виключно завдяки тому,